У Львові на прощанні з Кузьмою, коли зібралися друзі за одним великим столом, намагалися згадувати якомога позитивніші моменти, а їх в житті Кузьми було вдосталь.
Останній раз, коли я приїжджала до Андрія додому, він е, знав, що я так багато п'ю трав'яні чаї. Він пішов собі, повистригав всю клумбу. Я кажу, чувак, лиши собі щось. Кажу, ну то як то, я стільки м'яти вже, то я трісну. Ні, чувіха, от раз тебе пре, все, забирай. І він мені спакував мішки, я собі висушила, я ще пила той чай чи не півроку. От Андрій такий був, він міг просто взяти, от якщо він бачив, що тобі це подобається, на, забирай все, що в мене є. І він був щасливий, коли він бачив напроти, що ти щаслива. Ми любили один одного дуже. Це була справжня дружба.
Найбільше, я переконана, Кузьма б хотів, аби наше життя тривало. Принаймні, ти щаслива тим, що в тебе є поруч кохані люди. У вас найміцніший шлюб. Я зараз точно можу, тьфу-тьфу-тьфу, зараз точно можна сказати, що в усьому українському шоу-бізнесі ваш шлюб чи най- найміцніший. Будете святкувати двадцятиріччя шлюбу цього року. Ти вже знаєш, що приготуєш Сашкові, якийсь сюрприз? Він, можливо, тобі щось готує.
Лара Крофт є такий епізод, де до Анджеліни Джолі звертається її домогосподарник і говорить: от я вам суконку приніс, може ви вдягнете, це для леді. Вона каже, це для леді. І пішла далі, зробила вигляд, що це, мовляв, не для неї. От Саша чекає, коли я скину броню, всі свої войовничі приколи, і коли я все більше і більше перетворюсь на леді. Я думаю, двадцятиріччя я стану такою леді, яку він тільки мріє мене побачити.
Зараз триває Євробачення. Ти стежиш за артистами, тому що на Євробаченні про тебе пам'ятають. Ми тільки но повернулися з Відня, і у Євроклубі один з головних залів, де, власне, відбуваються усі євровечірки під час Євробачення, називається Wild Dances.
Ми е, були запрошені, але мені здалося, що е, Україну треба по-інакшому представляти. Якби я їхала сама по собі, я була би у Відні. Але не сьогодні, коли мені хочеться для України інших е, презентацій. Якщо ми не веземо новий альбом і не веземо нове шоу, від якого там всіх щелепи попадають, значить нам нема що там робити, принаймні цього року.